Аби військові не були такими категоричними у своїх висловлюваннях щодо цивільних, скажу і про те, що близькі воїнів, дружини, батьки, діти, попри те, що вони в тилу, так само як і самі військові, нерідко відчувають прірву між ними і іншими цивільними у сприйнятті війни. Вони переживають фрустрацію через невідповідність очікувань щодо поведінки людей і реальності, з якою стикаються у повсякденному житті. Рідні ветеранів часто відчувають глибоке розчарування і роздратування. Їм здається, що українці забули про війну, що їм байдуже до воїнів, що їхня відвага не цінується. Особливо рідні воїнів обурюються, коли їм закидають докори про великі виплати за службу або наголошують на тому, що їхні близькі пішли добровольцями і насправді їх ніхто про це не просив. Часто рідні воїнів використовують формулювання «ти або в ЗСУ, або для ЗСУ» для того, щоб описати цей стан. Адже в такій діяльності йдеться не лише про забезпечення їхніх близьких, а й про долучення до важливої діяльності задля спільної перемоги. Тому, крім зборів для своїх, рідні часто беруть участь у волонтерській активності, спрямованій на допомогу воїнам, часто картаючи себе за те, що ця допомога недостатня. Разом з тим, рідні військових відчувають і велику гордість за своїх близьких на передовій. Говорять про те, що це формує і для них особливий статус, але водночас накладає велику відповідальність, бо, наприклад, бути дружиною військового – то дуже почесно, але й дуже складно, особливо військового під час війни. Так само, як і воїни вважають, що їхня ідентичність передбачає низку моральних обов'язків, їхні близькі теж відчувають подібне. Особливу гордість відчувають рідні добровольців або тих, хто мав підстави не йти до армії, але прийняв рішення і пішов.